Наші пригоди починаються ось так. 9-та година, ми розложили машину, постелили ліжко. Тут є метр 60, метр 60 на 2. Дві подушки з хати, дуже м'ягенько. Ковдра сама настояща. Тут теж багато всього постелено, дуже м'ягенько. Тепло буде абсолютно, ми вже знаємо, як ми маємо спати. Тут для мене ще додаткове м'ягесеньке покривало. М'ягесеньке, м'яке, треба, може, шию, голову більше натягнути. І тут для нього ще є додаткове покривало, таке червоне, малесеньке. Подушки гарно, гарно спиться тут, бачите? Дуже спиться, тому що, я ще раз повторюю, розмір. Розмір машини має бути обов'язково. Дві подушки помістилося, так як в ліжку, метр 60. І обов'язково, обов'язково, щоб у вас було 2 метри, тому що вам здається, що ви не спите рівно, але ви хочете, як ви спите, як людина спить вночі, то вона обов'язково, обов'язково рухається. І десь, коли вона спить на боці, але хочеться ноги випрямити. Випрямити ноги. І ми вже маємо досвід, ми багато вже спимо. Бачите, подивіться. Тому що тут ще є подушка, бачите, тут нічого вас так не спасе, як оця подушка. Тут подушка є, і тут ще одна подушка є. М'ягенько, м'ягенько, м'ягенько. Крім того, ось так, покажу вам все, як має бути. Подушка. Обов'язково має подушка з дому, гарна, м'ягесенька має бути. Не треба спати як-небудь. Ось так тут ми, ну, як вам сказати, закриваємо, щоб <laughs> люди не бачили, щоб нас люди не бачили. І тут я собі лежу цілий день, ми встаємо, закриваємо, ми тут снідаємо. Завтра я вам покажу, дорогенькі мої, зараз не видно. Тут наш холодильник стоїть. І ось так. Дуже-дуже нам подобається. Ми вже не перший раз, спиться дуже добре. Тут гостиниця коштує 150 євро за одну ніч, а ми тут дуже багато ночей будемо. Ми приїхали з Швейцарії, і нам так дуже подобається. М'ягесенько, м'ягесенько, м'ягесенько. Ковдра має бути сама настояща, така з дому. Це котон, я застелила отаким котоном, щоб на котоні спати. З тої сторони воно ось так є, бачите, воно некрасиве є. А воно таке трошки так якби шершаве, але на тій стороні воно некрасиве, але воно м'ягеньке і легеньке, і то є котон стопроцентний. Бавовна, як вам сказати. І наша стара ковдра така, якою ми будемо ось так накриватися.
І ліжко, саме настояще ліжко оце виходить. Мій компаньйон вже готує вікна, закриває. Дуже-дуже добре спиться. Завтра я покажу, дорогесенькі мої, ще. І побачимося. Зараз ми йдемо ще гуляти по місту, хоча тут вже так, ну, так якби тільки ресторан, бар, піцерія відкрита, а так тут спати лягають дуже скоро. До зустрічі. Завтра зранку побачимося, дорогенькі мої. Взяла тільки одну баночку варення, шкода. А воно таке добре, смачне, а зараз треба нам купляти. Ще на завтра вистачить. На завтра ще вистачить. Ми трохи забагато зараз з'їли. На завтра вистачить, але треба купляти. Бачите, треба було мені привезти з дому, а я боялася. Та їдеш машиною, та кинь, кинь, в руках не несеш. <laughs> Так як в нас колись говорили. Дивіться, який кусок. Ну, коротше, я дуже сильно задоволена тим повидлом, що я зробила. Цукру є небагато. Я ще лишила в холодильнику, той, що я робила. Я як приїду, в холодильнику amore, prendi questo qua, perché він з'їв, так було дві для нього, дві для мене булочки. А так я говорю багато, <laughs> говорю багато, а їм помалу, то я з'їм півтора булочки, а він з'їсть дві з половиною булочки. Дорогесенькі мої, я так ножки тримаю. Сонце таке накрито, бачите, я так собі тут дуже-дуже мені вигідно. Я дуже люблю тако сидячи в машині їсти, тому що мені тут вигідно, розумієте, тут висота, я сижу, от висота в мене тут, бачите. Я головою стелю не досягаю, як то кажуть. А <laughs> він стоїть там внизу і деколи того сідає на той борт. І це дуже вигідно так, тому що він офіціант, він зранку це все приніс, знайшов, я йому зразу вдома говорю, кажу: "Дивися, дивися, щоб ти мене пізніше не питався, де їда стоїть, в якій сумці, де що, де вилка, де ніж". Зразу треба пам'ятати, це його робота. Моя робота вже, що в сумку брати. Густий йогурт, добрий. Наталя, привіт тобі. Моя невісточка дивиться, і вона оцей йогурт купляла постійно. А тепер ми побачили. І по дорозі ми купили його.
Два йогурти таких причіплені докупи. <laughs> 1,50, так. Чи 1,75. Може, і 1,75, напевно. Угу. Buono, все. Ми біжимо, одягаємося і йдемо по магазинах шопінг робити, бо тут 150 магазинів є. А ми приїхали сюди дихати холодом і купляти багато всього, шопінг, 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 шопінг. Лівіньо. А це Швейцарія. У нас проблема, дорогенькі мої. У нас батарея гавкнула. Батарея гавкнула в машині. Basta, basta. Ми повключали, зараз треба мити. Оце поїмо. У нас є багато дуже тих мертілів. І ми зараз снідаємо. У нас гавкнула батарея. Бачите, скільки тут всього є у нас. Ми зараз будемо шукати механіку. Ми відкрили механічно двері, машина не відкривається. Ось ці двері не відкриваються задні. І ми виходимо через ці двері, бічні двері. То означає, от, що не заряджається телефон. Ми включили от той холодильник день і ніч. <laughs> День і ніч він був тут включений. Ми тут зупинилися, та якби, і мотор не робить, машина не робить, і батарея гавкнула, ви зрозуміли самі. Давай. Це сир купили, сир не хочеться. Ми зараз скоренько з'їмо йогурт, той, що ми купили, і ото, що той весь хліб, що є, і йдемо, обід буде в ресторані, вечеря в ресторані. Нам треба, це не їда нам в голові, нам основне механіка знайти, знайти механіка. Кінець на тому, щоб нам батарею або поміняв, або зарядив, коротше. Уже мій компаньон шукає, от інструкція. І це не так легко, дорогесенькі мої. Тому що наша машина дуже здорова і зарядити на ті, от, як вони шнури ті називаються, не може маленька машина. Я пізніше вам розкажу, зараз в мене батарея вже кінчається, все кінчається, ой-ой-ой, що буде. Я їм спочатку то, що потрібно, <laughs> бо треба ці доїсти. Ми вчора цілий день носили по місті. Думали зробити перекус, і ми там забули за них. А зараз помили, гарно помили, і ось так.
Ми дуже-дуже-дуже-дуже багато всього накупили. Отам впереді, отам все шопінг, щоб ви знали. От нова сумка. Рюкзак цей зараз я поміняю. Вчора тільки що купила рюкзак, я зрозуміла, що я не буду в ньому ходити. Дуже у нас всього багато є. Ми дуже багато взуття накупили. Великі фірми, великі марки на великих знижках. Вже мені того хліба не хочеться, абсолютно. Хочеться мені отого наїстися, з'їсти ось такий кусочок хліба з тим йогуртом і все, йти в бар кафе пити або капучино. Так ми робимо. Amore, tieni tu.
Non è lei, non è lì, non è lì. Aperto un giro, cazzo, se non ci offriva un giro, sarebbe pagato. Calma. Puoi venire in
Sì, in officina, sì, ok.
cambiare Batteria. Ok, Se vuoi seguire.
Sì. Quanto tempo ci vuole?
Ah, 5 minuti si cambia.
Sì, ok, bene. Так, є гарна новина, що нам батарею сюди привезуть. Ми вже раді, ми чекаємо, сказав, через 15 хвилин. Я вже така радісна, радісна. Зараз вам покажу, що я дещо купила, які скарби, з радості я вам дещо покажу. Наша машина гудить. Ми вже поставили батареї. Тут у нас всього дуже-дуже багато. Ну, це бардак такий, що не отут вся, весь наш цей, що ми купили, там дуже багато всього є. Зараз я дивіться, скільки тут ще є всередині. Ну, зараз я вам покажу. Яке взуття я купила. Яка ціна, яка гарна. От це один, два, три мого компаньйона. Тут куртку ми купили. Таку куртку шикарну ми купили. Я буду говорити ціни, він буде міряти вдома. Хоч у нас жара ще 35 градусів в Тоскані, але ми включимо кондиціонер і ми будемо це все міряти. А оце моє взуття і це його взуття. Тут у нас трошки бардачок такий, бо ми тут всі ковдри згорнули всі разом, бачите? У нас тут м'яко-м'яко. От, скільки в нас тут всього є. Зараз я вам покажу, дивіться, яке я взуття купила. Покажу вам спочатку ось це. Саламон. Багато людей не знає, багато знає, що таке Саламон. Це взуття, яке в мене вже вдома є, для ходьби. Воно вам допомагає, воно вас попихає. Ви подивіться, скільки коштувало.
153. Це остатній номер я купила. Пізніше 125. Пізніше тяжкий номер його не купую. Я купила за 69 євро Саламон. Прошу, подивіться, який колір навіть гарний. Остатня пара, та якби. Не продається, бо то такий розмір для жінок, вони завеликі не підходять, а для чоловіків замалий. Ну, коротше, такий от, бачите, бордовий, такий красивий колір. Не пишіть мені, що то якесь вживане, <laughs> або ще щось, бо ще люди можуть таке написати, що і вживане. Ви розумієте, які ідеальні, ви тільки подивіться. У мене ще ті світлі є, я вам покажу. Саламон — це номер 1. Зараз підемо, я ногті треба стерти. Це для ходьби, для бігу, для ходьби особливо. Ще одне взуття для горів. У мене були гори, у нас були одинакове взуття в гори, ходити, їздити. Тут ми вже заряджаємо, бачите, телефон заряджається, як є світло, є. Тут все можна зарядити, як батарея, все нормально. Він нам поміняє нову батарею зараз привезе. Не знаєте, скільки це буде коштувати. Зараз вам ще покажу це взуття. Не знаєте, скільки буде коштувати, дорого буде коштувати. Тому що мій компаньон каже, я не знаю, скільки, залежно яка батарея, може коштувати 300-400 євро. Пізніше дорога, він сюди приїхав, робота. Це все коштує, дорогенькі мої, це все коштує, подорож дуже дорога. Так, дивимося, що тут в мене є. Це в гори ходити по каміннях, навіть по польовій дорозі можна. Дивіться, 124, 125, бо тут 90 є. Пізніше 109, 105. Я купила за 49. За 49. Марка ось ця. Я вже маю радість і дивіться знову. Колір я не вибирала. Мені знову так попало, бо це остатній розмір такий. Колір підійшов добре, бо я якийсь зелений, якийсь синий, я не люблю такі кольори. А отакий бордовий, він такий, знаєте, одягну все на чорно, одягнуся все на чорно. Візьму такі червоні, ці от, скарпоні, як вони там називаються в Італії. І якийсь рюкзак червоний, і я красива жінка. Це вони спеціально до горів. Це можна, я і по асфальті ходила. У тих перших, що я купила, так по асфальті зимою гарно йти, але бачите, тут трошки такий, так якби замш. Тут воно тверденьке, щоб ви таке, знаєте, не вдарилися в камінь, щоб ви себе не поранили. І тут такі, як в тракторі, щоб не буксувати. По болоті, по глиняній такі, по каміннях. За 49 євро. Ви собі можете представити, яка краса. А які ми інфрадіто купили за 11 євро. Він чорний, а я розовий. Я не хотіла розові, але такі вони коштують, дорогенькі мої, вони коштують 35 євро та марка. Як вони називаються? Зараз я не пам'ятаю, тут їх нема. Я зеркало таке купила. Тут що таке є?
А, штани мої, штани ще купила. Та я не хочу вам показати, всього вдома багато є, я вам покажу такі штани. Такі тоненькі, тоненькі, тоненькі. Зараз я вам покажу, дивіться. Вони такі будуть, знаєте, до половини ляшки. До половини ляшки. Коліно закрий так добре-добре вниз. Ось яка марка. Дивіться, вітерець дує. Дивіться, які вони тунесені. Вони як шовк. Як шовк. То ужас, які вони приємні, які кишеня є. Є дві кишені, я одною рукою знімаю, вам не можу показати. Я за 32 євро заплатила. Зараз подивимося, чи тут ціна є. 33. Велика знижка не була. Ну, коротше, 40 євро заплатила 33. Бачите? Ну, нехай буде. Я не куплю в себе в місті, тому що вони ось, бачите, вони дуже тонесенькі. Що тут ще? Куртку я не буду витягати, куртка шик. Тут взуття, воно вже так запечатане, я не буду витягати. Коротше, всього дуже багато є. Я закінчую і, бо чекаємо, зараз той має прийти. Все в нас є, бачите, ви навіть туалетний папір, ми ходимо тут бар, ми близько центру, дорогесенькі мої. Ми близько центру. І тут бар рядом є, ресторан, все, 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 ми дуже близько центру. І саме основне, що ми не платимо безплатно тут, бо багато тут треба платити. Бачите, в жовтому як їдять. От сидять, сидять і їдять так само. Ми хочемо таку машину купляти. Дві жінки, бачите? І ми хочемо таку маленьку машину купляти, ну як маленьку, такого, такі як оті білі, ті жовта, жовта ні, але білу таку ми хочемо купляти, щоб там їсти, спати і коротше. Але туалета і <laughs> ванни і з душу там не буде. Все, я закінчую, дорогесенькі, на тому закінчую.
Che non è da ieri sera, cazzo. No, ma
Приїхали так скоро. Це наше сміття треба викинути. Казали, 15 хвилин мають закінчити роботу. Вони за 10 приїхали. Це північ, дорогесенькі мої. На отакі Сокорсо Страдалі. Машина називається ось така Сокорсо Страдалі, бачите? Еко ква на служебній машині. Я задоволена і рада. Зараз йдемо всі гроші ще знову тратити. Ще трохи лишилося, мені ще дещо треба, якісь піжами, труси. Тут всякі такі, знаєте, дорогі, гарні, якісні, дуже марка велика. Йдемо тратити.
Tanto vado a prendere la macchina.
Poi siete veloci, mamma mia, come siete bravi, Attrezzati.
Sì.
Ma lei è residente qua? Proprio vive qua?
Sì, sì. Sì.
Bello questo paese, mi sono innamorata. Sì. Poi pizzoccheri assaggiato per la prima volta qua, sono impazzita. Ha detto, ho girato tutta Italia, ma mai un piatto buono come questi pizzoccheri mai mangiato, mai.
Anche i sciat devi provare.
Ah, sciat?
Sciat.
E che cos'è sciat?
Sono delle palline di grano saraceno con dentro il formaggio, fritte.
Ah. Con burro, salvia, sempre così?
Buonissime.
Sciat. Ora è importante non dimenticare. Sì.
Di solito ti danno un piatto di sciat con la bresaola, è una bomba. È una bomba.
Poi provato anche a casa a fare questi pizzoccheri, mamma mia, strabuoni. Poi cavolo mi piace, tutti gli ingredienti che mi piacciono.
Sì, anche a me, anche a me. La verza anche mettono.
Verza, Sì.
Sì.
Закінчив роботу. Ось сюди прийшли, зараз будемо пити капучино, тому що трошки відпочити, загрітися. Нам подобається цей бар, дуже такий. Він дуже-дуже гарний. Buono. Ми тут знову зупинилися в тому самому кафе, в барі, і п'ємо ось таке капучино. Роблять тут більше кави і дуже-дуже горяче, тому що тут гори, і роблять горяче. І подають, і зразу вам дають два цукри. Два цукру дають, бачите? Інакше, ніж в Тоскані.